Кустов торкнувся м'яча, пробив Бублик низом. Лантратов. Куплевацький доходить м'яч до нього, хоч намагався переривати Микита Кустов. Куплевацький. Живага у грі Анікін. Нікін після удару Володимира Живаги. Кутовий виконує Денон. Краснянський. Черниш. Краснянський. На Черниша і відправляє першим дотиком Олександр Черниш м'яча у ворота. Хвилина восьма, і Денон починає лідирувати. І Краснянський започатковує контрвипад, віддаючи на Живагу. Чіпляє Андрій Маркелов Володимира Живагу. Рефері фол фіксує номер 2 для ФК Варіанс. І також показана жовта картка для того 13-го.
Поплив. Поплив оператор.
Краснянський зі штрафного. Краснянський б'є. Варіанс. Верховий м'яч. Куплевацький в бровці прокидає повз Маркелова. Головня. Куплевацький. Куплевацький встає пробити. Буде продовження. Небезпечно щойно Денон. Ще Краснянський віддасть передачу. Бонзік. Не було лише партнер, який там пішов закривати дальню. Куплевацький. Анікін прибрав дорогу. Маркелов з кутової позначки для Варіанс. Бублик удару. Краснянський в один дотик. Доставляє Бонзіку, той назад. Куплевацький. Куплевацький, Живага і Бонзік не встигне добити м'яча. Тить на Марченку. Живага повертає номінальним гостям. Куплевацький доставляє Чернишу. Перерви трохи більше 40 секунд. Володимир Живага. Удар у ближній. Живага з лівої. На Черниша Скиценко ногу виставив, повернувши м'яча Варіанс. Черниш. Відбирає Скиценко. Черниш зустріне. Скиценко відправив вперед на опонента, який з лівої завдає точного удару в кут дальній. Хвилина 20.
Микита Кустов. Микита Кустов. Неточність від Кустова. 3 в 2 1 на Черниш. Дубль. 24-та хвилина. Денон потроює рахунок на свою Марченко. І на чужу знову не вийде. Варь. Чечеркоза віддає Краснянський, друзі. Головою Марченко. Чечеркоза підбирає знов сигналу. Денон виконує штрафний. Біля м'яча Черниш. Черниш б'є. Кустов. Кустов! Грає голкіпер. Кононенко. Кустов. Кононенко. Вадим Скиценко кілька миттєвостей вже як п'ятий, а зараз гол забиває красивий м'яч від Артема Бублика в дальній кут. 1-3. Скиценко пішов випереджати. Вадим Скиценко. Реф мовчить. З м'яч у грі перебував. Головня ще один момент у Варіанс. Повірила команда Олександра Андрієва після голу Артема Бублика. Ще пак гол.